Всім привіт! З вами В'ячеслав, і ви на каналі ViaViSUA. Та сьогодні настав той момент, коли я покажу вам, як здобути ключовий камінь та пройти Conan Exiles. Для початку ви повинні знайти шість ключових артефактів: діадему королів велетнів, маску королеви відьми, сльози двох народів, зірку заступника, серце пісків та сяючий трапецоїдр. Сьомий артефакт, зміїний перстень сету, випадає з мумії персня, котру знайти в звичайній грі неможливо, але камінь можна створити і без нього. Діадема королів велетнів здобувається із царя жерця, він же король пагорбів, що знаходиться на заході від погибельних курганів, місця бою, де він і пав. Самого короля можна знайти на спеціальній арені, котра відкривається за допомогою крові демона. Маску королеви відьми можна здобути в шельха, загубленому в місті лемурійців в східних джунглях земель вигнанців. Випадає вона із разми із Шема, котру підкорила своїй волі сама маска королеви відьми за допомогою древніх чар. Сльози двох народів можна дістати у Тіроса Душогуба, він же Тірос Смертоносний. Сам Тірос був дитям двох народів, сином царя Жерця та Телів, принцеси король... е... лемурійців та дочки королеви відьми. Він повстав проти батька у древній війні, за що був проклятий ним на вічне безсмертя, що іноді гірше, ніж смерть. Зірку заступника можна здобути з тіла дракона нежиті на арені. Колись ця істота пала від рук самого Тіроса Смертоносного. Вони билися на арені задля втіхи королів велетнів, але коли дракон впав, Тірос побачив лише смерть величної та прекрасної істоти. Зі сльозами на очах він поклав зірку заступника на тіло дракона і наказав його поховати на арені. Коли на Тіроса впало прокляття безсмертя царя жерця, то воно торкнулося і дракона, котрий повстав з мертвих і там же на арені зоселився. Щоб знайти камінь кари, потрібно відправитися до занесених пісками руїн на північному сході земель вигнанців, де ви зустрінете Петрузо, одержимого піщаною бурею, котрий розповість вам, що камінь розколовся на три шматки. Один знайдеться в гробниці Галамана, в тілі гігантського крокодила, другий на тілі пустельника, котрий ховається в проході лемурійців між джунглями та нагір'ям. Третій же можна забрати у капітана піратів на східному узбережжі джунглів. До речі, Петрузо не простий божевільний, він був чаклуном лемурійців, котрий вийшов проти демона піщаної бурі, котрого викликали королі велетні, та зумів чарами зупинити демона, прикувавши його до своєї душі і не давши знищити край лемурійців, хоча й навіки опинився разом з ним у пастці та збожеволів.
Сяючий трапецоїдр можна віднайти в центрі вулкану, у храмі змієлюдів Валузії з тіла їх останнього представника. Зібравши всі ключові артефакти, вам потрібно буде відправитися до гирла Хаоса, яке знаходиться майже по центру земель вигнанців. І потрібно буде віддати цьому вівтарю всі ключові предмети: королеву діадему, зірку заступника, маску королеви відьми, серце пісків або ж камінь кари, сльози двох народів і сяючий трапецоїдр. За що ви отримаєте ключовий камінь. Цей камінь створений в результаті особливого ритуалу, що містить сліди всіх артефактів, котрі використовували королі велетні для створення рабських браслетів. Його можна використати, щоб зняти рабський браслет з вигнанця. Це дуже потужний артефакт, і користатися з ним потрібно обережно. Використовуйте цей предмет, щоб зняти браслет. Так добігає кінця моя історія в землях вигнанців, котру я розділив з вами, мої любі глядачі. Ми виживали в спеку та мороз, потерпали від спраги та холоду, боролися із іншими вигнанцями та жахливими магічними істотами і разом пройшли цей повний пригод шлях вигнанців. Я дуже дякую вам за увагу, підтримку, вподобайки й коментарі. І сподіваюсь на нову зустріч в цікавих та хороших іграх на каналі ViaViSUA.